Завантажили десь шість з половиною тонн дошками, і розвантаження буде неподалік міста Драмен, тобто їхати зовсім трішки, триста кілометрів приблизно, але ще кордон, то і заправитися, тож попередньо маю бути близько сімнадцята тридцять на розвантаженні, вони працюють до шістнадцятої, тож розвантажувати будуть завтра. Бо подивився по відгуках, що можна вставати на ніч, відкриваєш ворота, кладеш накладну всередину, стаєш під рампу і тебе зранку від сьомої розвантажують. Можна зробити так. Знаходжу зараз біля міста Драмен на завантаженні. Це ніби як сміттєвий завод, але він дуже великий. Тут більше він схожий на кар'єр. Або тут щось дивлюсь, і землю нарили, і тирса є, і сміття, і дошки, якби все. Дуже велика територія. дванадцять позицій для завантаження, у мене одинадцята. І чекаю, зараз переді мною стоїть е, довга норвезька сцепка. Її завантажать, тільки потім мене. Ось так от виглядає черга, там завантажують машину. Тут щось типу кар'єру. Тут тирса, там тирса, тут земля. Ось, ну, завантаження буде тирсою, тому що розвантаження на деревопереробному заводі. Ну, вже під'їхав цей попередній чувак. Можна було б під'їхати до стоп-лінії, але мені тут залишилось до кінця паузи ще п'ять, п'ять хвилин. Тож я зараз достою, тільки потім під'їду.
Вантажили мене тирсою, але е, трохи замало насипали. Спочатку ваги на машині показували, що на задній вісь забагато, двадцять шість тонн, на передню якби ще можна було сипати. Е, ось. Ну, загальна вага була близько двадцяти шести тонн, але коли зрушив з місця, поїздив туди-сюди, почав там зачехляти, став, став окремо, то показало мені, що загальна вага двадцять одна тонна. Ну, трохи замало, але, але хай буде так, ніж перезавантажить, потім якось відсипати його. Тож їду з двадцять одною тонною тирси до Швеції. Вирішив сьогодні раніше виїхати, тож рухаємось в напрямку розвантаження. Наразі чотири градуси тепла, не так вже і погано, могло бути гірше. Під'їхав до рампи, в них зараз ланч, сказав чекати. Якийсь такий дивний мост, щоб заїжджати, трохи стрьомний, ну але нормально, має витримати. Якось так виглядає заїзд. Всього дві рампи. Завантажили мені труби. Ну, це система до вентиляції, там різні частини до них. Загальна вага, майже повний прицеп накидали, там, в принципі, ще трішки місця було. Майже повний прицеп і загальна вага тонна триста. Ну, можна сказати, півтори тонни. До вивантаження майже п'ятсот кілометрів. Вивантаження буде в Осло, в Ентісталь. Я там вже декілька разів вивантажував подібні системи. Ось, відстояти, переночувати там, здається, ніде особливо і нема місця. Там в мене, в принципі, і час не буде туди їхати, тож попередньо буду ночувати на кордоні, бо до кордону тільки їхати триста сімдесят кілометрів. І ось цікава ситуація. Чоловік перегородив спеціально лівий пас, щоб ніхто не обганяв.
І це добре, тому що через таких людей, які потім вклинюються в і так стоячу пробку, твориться ще більша пробка. Тобто, якщо вам не видно, ось людина стала в ліву полосу, спеціально, щоб ніхто не заїжджав, не обганяв. І таким чином пробка не була ще більшою. Всі ми спішимо, треба поважати один одного, тому якщо пробка, то їдемо всі в пробці, а не так, що я спішу, то я всіх обжену і стану потім поперед всіх. Щось, якщо чесно, не розумію, в чому була, що було причиною пробки, тому що жодних робот по дорозі не проводилось, жодної аварії. Тобто просто посеред дороги раз і всі почали їхати швидше і в дві полоси. Тільки зараз іде звуження дороги і лівий ряд починає вклинюватись вправо. Новини такі, що до кордону я не встигаю, мені банально не вистачає часу, тому що їздового часу разом з десяткою в мене залишилось година тридцять три хвилини. На протязі їзди була досить велика пробка, я там згаяв досить багато часу їздового. Ось, ну тобто година тридцять три. До заправки навігація показує година тридцять одну. Ну, але зазвичай буває трохи швидше, тому що воно якось якби трохи з запасом показує. Ну, тобто до заправки я приїжджаю перед кордоном Ор'є, але ночувати там не можна, там платна парковка, можуть е, дати штраф, цього я би не хотів. Від заправки до кордону близько дев'ять, ну, з запасом, щоб так, щоб не хвилюватись, десять хвилин. Тобто, мені треба година сорок, в мене година тридцять три. Близько семи хвилин мені не вистачає. І тому я зараз так собі придумав, що приблизно в годині їзди перед кордоном є досить зручна велика, ну як, досить велика для чотирьох приблизно вантажівок парковка. Е, ось, тобто я спробую е, застати і заночувати там.
Ну, завантажили майже ідеально, на задок двадцять чотири і шість, а на передок чотирнадцять. Тобто спереді ще запас десь чотири тони є, а ззаді пів тони лишніх. Ну нічого, якщо це груз з насипом, то проблем не має бути. Завантажилось так от гіпсокартоном. Зараз треба поправити той шматок, щоб закрилась криша нормально. Зачепляюсь, в'яжусь, по документи, їдемо. Намітив собі парковку на, біля заправки Shell. Не пам'ятаю, яким та з'їзд, але досить велика, зручна парковка. Там від неї близько двадцяти хвилин до розвантаження. Якщо там буде зайнято, то в принципі за декілька кілометрів, десь п'ять-сім кілометрів, буде ще одна парковка менша, але все ж таки це збільшує шанси, що на якійсь з них буде місце. Кажу вам, я вже на розвантаженні, що я буду робити. Е, ну, не завжди так робимо, але в даному випадку відкрили ці замки, але ця, цей захист ще тримає двері. Тобто можна боятись. Потім, коли відкрию, двері самі відкриються. Потім є така металева захист фар при вивантаженні, щоб не пошкодити. Ось. І зараз, в принципі, вже можу відкривати цей крюк. Ось. Тобто, коли я відкрив ворота, то його е, двері тримаються тільки на, е, на тому запобіжнику. І щоб е, той відкритий запобіжник, дергаю на себе цей рычаг, запобіжник відкривається і під натиском ваги двері самі відчиняються. Це буває дуже зручно при вивантаженні такого сипкого вантажу. Ну і що? І потім Тільки підключаю шланги відповідні. Е, ось, е, на всякий випадок я відкрив кришу, тому що там е, такі куски картону, що можуть пошкодити її. Час від часу треба під'їжджати трохи вперед, щоб там було місце, куди йому вивантажитись. А тут ось такі краєвиди. І щоб вивантажитись, треба поставити світло з автоматичного або з ближнього на габарити, це обов'язково. Тільки при цьому включається функція вивантаження. І включити кнопку помпи. Тобто вона зараз включена, вона вивантажується. І коробка має бути на нейтральці, бо якщо зараз включу е- передачу, то зупиняється. Ну і час від часу треба під'їжджати, ось звільняю з ручних гальмів, трохи під'їжджаю вперед, просуваюся там метр два, звільнилось місце, знову нейтралка, і далі продовжується вивантаження. І ставимо на ручний гальма. Ось, іноді є лайфхак, що не ставимо, якщо рівна поверхня, не ставимо на ручні гальма, і тоді е, машина якби сама себе пхає потроху вперед. Е, існує ще такий пілот, е, не всі працюють, тобто є ще одне завантаження на вивантаження. Тобто, бачите, зараз зупинилось чомусь після того, як під'їхав, треба натиснути, щоб було вивантаження. І далі пішло розвантаження. Ось як виконується вивантаження, рухаються, рухаються ці рейки по черзі. І вони рухають стінку, яка пхає вантаж. Ну і що ж, перевіряємо, бачимо, що вивантаження вже закінчилось. То зараз тільки зупиняємо при правильному положенні. Я дивлюсь на ці рейки, коли максимально посувається вправо. Запізно. Ще раз. Ось. Перевіряємо. Треба зловити момент, коли ці рейки максимально, ну, зараз не видно, але я думаю, що все добре. Коли максимально вправо, тоді потім зручніше при завантаженні під рампою. Ось. Зупиняємо е- насос. Ну і можемо глушити, щоб закриватись.
Завантаження буде якесь різнобійне, там щось сім бігбегів, там ще щось, ще щось, тобто якийсь, якийсь треш, коротше, буде, тому що, по-перше, це цей момент, а по-друге, те, що вивантаження буде в школі. Я там, знову ж таки, не бачу жодного нормального місця, де можна там туди нормально під'їхати, заїхати. Єдине, що просто вздовж дороги стану, хай вивантажують, я іншого розв'язку не бачу. Завантажили, їду зараз тридцять дев'ятою дорогою в напрямку Stavanger. До вивантаження ще сто сімдесят кілометрів. Ну, але вивантаження буде за... навіть не завтра, а в понеділок тільки. Тому що школа, а школи працюють, навряд чи будуть працювати між сімнадцятою і вісімнадцятою годиною. Тож попереднє вивантаження буде в понеділок зранку. Ось, і зараз просто рухаюсь, стану скоро вже на парковку, щоб зробити паузу. Заодно спланую, де собі відстояти регулярну паузу щотижневу.
Зараз перевірю свою удачу, тому що за чотири кілометри буде, можна сказати, одне єдине місце е, зручне. На місце розвантаження сказали приїхати на дев'яту годину, тобто е, час розвантаження фіксований, тому що в школі діти приходять на восьму тридцять і сказали приїхати, коли вже лю- діти зайдуть на уроки, щоб е, ніхто нікому не заважав.
Потім прибути у проміжний пункт.
Ну, місце є, супер.